Такого від Лободи не чекав ніхто. Співачка втомилася від європейських гастролей і заявила, що йде зі сцени.
Мы не будем давать сольные концерты.
Що вона робитиме без концертів і головне, чи планує повернутися в Україну і дати на прощання обіцяний концерт у Києві?
И я это обязательно сделаю. Конечно, я вернусь с большим концертом.
Коли саме це станеться, Лобода розповіла у новому інтерв'ю на Ютубі. Інтерв'ю триває майже годину і, якщо чесно, дивитися його не дуже зручно. Воно повністю російською, та ще й відеозв'язок у Світлани підвисає.
Светлана, а где вы сейчас себя ощущаете дома?
Родина — это Украина, а мой дом там, где живут мои дети, моя семья. Сегодня мы живем в Риге.
Тож я зробив героїчний вчинок, додивився це інтерв'ю до кінця, щоб ви цього не робили. А у цьому відео покажу головні моменти, дам основну інформацію і чесно скажу, що я про це думаю. Що я про це думаю? Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик, ви на моєму ютуб-каналі про шоу-бізнес та політику, і це рубрика «Що я про це думаю?». І сьогодні, що я думаю про Світлану Лободу та її останні заяви. Але спершу поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. Вам не складно, а мені приємно. Зробили? Тоді поїхали. Що я про це думаю? Отже, Світлана Лобода дала інтерв'ю для ютуб-каналу «Рада і Тьорки» і вже на початку розмови зробила сенсаційну заяву.
Мы делаем творческую паузу. Мы не будем давать сольные концерты. Мы так приняли решение, потому что всему есть свой какой-то определенный энергетический ресурс. И уже 3 года я езжу в турах, и мне просто нужно время для того, чтобы перезагрузиться. И с марта месяца мы берем паузу. Год, полтора, два, не знаю, как мне понадобится, как почувствую.
Далі Лобода розказала, чим буде займатися під час цієї творчої паузи.
Я буду выпускать песни, я буду заниматься, может быть, чем-то еще интересным, может быть, освою какой-нибудь музыкальный инструмент новый.
Що я про це думаю? Нехай Свєта відпочине. Українцям від того ні холодно, ні жарко. Чи буде вона далі гастролювати Європою, чи буде сидіти з дітьми. Але я насправді почав дивитися це інтерв'ю не через новину, що Лобода припиняє виступати, а тому, що мені хотілося отримати відповідь на питання, яке хвилювало, мабуть, усіх українців. Чи справді Лобода після усіх зашкварів планує виступити в Україні?
Адже на початку листопада під час виступу у Молдові артистка прямо зі сцени анонсувала концерт в Україні. Давайте пригадаємо.
Я так счастлива, что у нас есть возможность с вами сегодня встретиться хотя бы здесь. Но еще немного, я обещаю, это будет на территории Украины. Так и будет.
Ця заява викликала неоднозначну реакцію в Україні, адже чимало людей досі негативно ставиться до Лободи через те, що вона продовжує співати російською та виправдовує російський народ.
Я осуждаю тех людей, которые говорят, что мы за войну, что нужно убивать. Я осуждаю именно этих людей. А люди, которые попали в ситуацию ловушки и дома плачут, и дома страдают. У нас очень много родственников живет в России. И очень многих наших друзей живут родственники в России. И многие просто, ну, они не понимают, что им делать. В каждой стране есть хорошие и плохие люди. Говорить о том, что мы все виноваты, как у каждого человека есть своя жизнь.
І от цікаво, як з такою неоднозначною позицією Лобода збирається давати концерт в Україні. Ведуча не підвела і поставила схоже запитання.
Во всех новостях пестрят о том, что Светлана Лобода сказала, что будет давать концерты в Украине.
Я сказала, что я обязательно вернусь с большим концертом в Украину. И я это обязательно сделаю, но после окончания войны. Я считаю, что когда закончится война, и мы немного придем в себя, вот тогда можно будет об этом подумать. Конечно, я вернусь с большим концертом.
Я думаю, що Лобода дала задню, адже у Кишиневі вона сказала, що приїде з концертом до України зовсім скоро,
Еще немного, я обещаю, это будет на территории Украины. Еще немного.
а тепер каже, що лише після завершення війни.
И я это обязательно сделаю, но после окончания войны.
Мабуть, співачці пояснили, що в Україні її не дуже то й чекають,
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо. Поясню.
але чи зробила вона висновки? Чи готова Свєта хоча б перекласти свої російськомовні хіти та перейти на українську, аби було менше претензій з боку української публіки?
Звезды пытаются свои русские песни, ну не русские, а на русском языке переделать на украинский. Вы планируете такие вещи делать уже из готового?
Нет, я говорила это изначально. Я не буду переводить песни, которые любят миллионы, и украинцы тоже. У меня не получилось, наверное, ни одного такого прям хита, мега-хита, который я делала на русском языке, потому что я всю жизнь говорю на русском языке, я чувствую это. Мне бы очень хотелось написать еще на украинском языке такой же мега-хит. Я думаю, что я к этому тоже приду.
Тож виходить, що їхати в Україну Лободі нема з чим, бо співати російською не можна, а українською немає суперхітів. От такий от творчий глухий кут.
Але проблема не в репертуарі, а в тому, що останні 4 роки Лобода так і не зрозуміла, в чому її помилка. Вона жодного разу не вибачилася перед українцями за свої концерти в Росії з 2014 року. І робить вигляд, що хейт з боку українців по відношенню до неї пов'язаний зовсім з іншими речами.
Когда началась война, и вы приняли решение уехать из России, на вас обрушилась шквал хейта со всех сторон. Я не могу понять причину хейта с украинской стороны на вас.
Объяснимо. Знаете почему? Потому что в тот момент люди впервые в жизни поняли, что такое война. Людям было больно, людям было тяжело, люди не понимали, что делать, и они выливали свою боль в агрессии, в том, что они ругали все, что связано с Россией.
Тобто це українці погані, а вона жертва. При цьому Лобода сподівається, що з часом її зрозуміють і знову приймуть. Я в цьому дуже сумніваюся, бо занадто багато зашкварів у Свєти. Але найстрашніше, що після війни вона майже гарантовано знову буде виступати в Росії, адже у неї в голові росіяни – це маленькі люди, які не несуть відповідальності за війну проти України.
Мы все маленькие люди, мы ничего не можем.
Я думаю, що пауза у концертній діяльності може піти Лободі на користь. У неї буде час замислитися, зупинитися, проаналізувати свою поведінку та нарешті зрозуміти, що від неї хочуть українці і чому вони не люблять тих, хто сидить на двох стільцях. І, можливо, Свєта нарешті зробить правильний вибір. Це була моя думка. А що ви думаєте про Світлану Лободу та її майбутнє в Україні? Напишіть в коментарях. Якщо ж це відео було для вас корисним, поставте йому лайк та підпишіться на канал. Ну а якщо є бажання та можливість підтримати мене матеріально, в описі будуть реквізити. Дякую, що дивилися. Побачимося вже у наступних відео. Що я про це думаю?